П'ять причин, чому ви постійно роздратовані і знервовані. Причина перша.
Тотальне перевантаження вашої нервової системи, яка не розрахована на ті задачі, які ви на себе поклали. Ви постійно думаєте про дітей, про минуле, про майбутнє, про батьків, про роботу, про доходи, розходи. І це все йде одним кластером. І ви не витримуєте.
А я би до цього ще додала причину другу. Це гормональні коливання. Передменструальний синдром. Всі добре знають, що таке ПМС, або пременопаузальний період, коли не вистачає гормонів, не вистачає ні естрогену, ні прогестерона, ні тестостерона. І коливання гормональні призводять до емоційних коливань. Це ті стани, коли ми вагітні, коли ми народжуємо. Тобто гормони, безумовно, впливають на все, що відбувається з жінкою протягом життя. Є причина третя.
Нестача сну, нестача кваліфікованого, я б сказав, відпочинку. Це той відпочинок, який дає відпочинок. Це зміна діяльності, це глибокий сон. Третє – це задоволення своїх первинних потреб, яке заспокоює мозок.
Причина четверта – це дефіцити. Дефіцити можуть бути не тільки гормональні. Нас може не вистачати вітамінів і мікроелементів. У нас може бути низький ферритин, низький гемоглобін, анемія, і ти не хочеш нічого. В тебе може бути низький вітамін Д, в тебе може не вистачати йоду, може не вистачати магнію. Тому іноді дефіцити в нашому організмі можуть призводити до такого емоційного стану. І причина п'ята.
Це тривалий ігнор свого стану, це компроміс з собою, своїм настроєм, своїм станом, своїм натхненням, тобто відсутність натхнення. Ми часто відкладаємо речі, які треба робити тут і зараз.
Хочете продіагностувати свій рівень стресу? Почніть з тесту.